Ну що ж, вітаю в новому відео А С М Р, так би мовити, для самотніх дівчаток. Або хлопчаток, але мені здається, що <clears throat> хлопчаткам не буде цікаво, не буде цікавий такий контент, хлопчатам подавай екшону, хлопчатам подавай а, <clears throat> якісь там а, ефекти, спецефекти, дофіга монтажу, який я, на жаль, не можу робити, тому що мені немає на чому його робити. Тому саме дівчаток. <laughs> Привіт, сонечки, привіт, сонечко. Ти прямо ось до тебе звертаюся. <laughs> І я зараз тільки що записала вже одне відео, <clears throat> і одразу записую друге, тому що я вирішила записувати по декілька, тому що я подумала, типу, цілий місяць пройде, тридцять відосів, так мало, всього лише за один місяць. Круто, якщо буде там шістдесят. <laughs> Особливо, якщо враховувати шістдесят, це типу тридцять годин контенту, який можна слухати, ну це кльово. <clears throat> Хоча ні, менше. У мене ж одне відео двадцять хвилин. Коротше, подивимось, може я потім буду наба-, ну, типу, робити менше відосів, там одне в декілька днів, але там відео буде йти там декілька годин. <clears throat> Подивимося, що з цього буде. Просто зараз я вважаю, що не можна робити занадто довгі відео, занадто короткі відео просто не будуть мати сенсу. Тому ось десь двадцять чимось хвилин. В минулому відосі я обіцяла трішки більше розповісти про свій день народження. А, до речі, якщо ти не дивилася, не дивився, мій останній відос можеш подивитися, він перед цим йде. В мене скоро день народження. Зараз двадцяте <clears throat> вересня. Я кашляю, не знаю від чого. <laughs> Це також інформація. Дуже-дуже тобі потрібна. Я, я, я тобі клянуся. <laughs> І у мене ось зараз двадцяте вересня, у мене день народження двадцять другого вересня, рівно один рік гормонального переходу, коли я почала приймати гормони. І ми будемо його святкувати, так би мовити, на етері. Тому якщо ти дивишся це відео до того, то ласкаво прошу. Якщо після, то ну, можеш привітати після дня народження. Охо, я часто веду етери <laughs> на тіктоці. І <clears throat> що я можу про це сказати? Пройшов цілий бляха рік. Цілий рік з того моменту, як я знайшла ендокринолога, який мені сказав, які треба зробити аналізи, який сказав, які мені можна приймати гормони після того, як подивилася вона мої аналізи. Цілий рік я кожен день приймаю пігулки.
триста шістдесят п'ять днів, уявляєш? Я, можу сказати, лікуюсь триста шістдесят п'ять днів. Кожного дня в певний час я приймаю пігулки вже цілий рік. І <clears throat> я хочу переходити з пігулок на ін'єкції, але це треба зараз трішечки, трішечки почекати. Я хочу якомога швидше, але, на жаль, у нас в Україні нема такого, що можна естрадіол <clears throat> ну, для ін'єкції просто купити в аптеці. У нас, на жаль, просто його не завозять. Тестостерон на здоров'я, естрадіол – ні. Це, якщо його і брати, то це <clears throat> треба за кордону замовляти, за кордоном це складно. І тому я збираюся якось розвідати, де взагалі це можна взяти. Можливо, є перекупи якісь, які їздять у Польщу і замовляють звідти. Або я сама якось <clears throat> замовлю звідти, може десь візьму грошеняток і замовлю десь, щоб поштою з Польщі мені цей естрадіол прислали. Ну, це подивимось. А так, цілий рік. Цілий рік. Це реально свято. В мене, так мовити, два дня народження. Це я не дуже часто кажу, тому що мене не дуже часто запитують. Мене просто запитують, коли мій день народження. А саме мій день народження, він якраз двадцять другого вересня. Тоді, коли я прийняла рішення, тоді, коли я почала приймати гормони, це саме двадцять другого вересня. Але в мене є ще, звісно, біологічний день народження. І це, так мовити, коли народилося це тіло, коли, ну, на жаль, я, я, звісно, за цей рік його намагаюся змінити під себе, але, на жаль, все ж таки я народилася в цьому тілі. І це тіло народилося тринадцятого жовтня. Так, я, я про це казала, коли мене запитували на етерах. тринадцятого жовтня в мене день народження, але я ніколи його не святкувала, я ніколи не вважала це якимось святом, тому що я не розуміла, ну, типу, окей, ну, народилася я в цей день, і що? Типу, я не обирала цей день. Для мене, ну, в ньому, ну, нічого немає. Типу, чогось близького до мене. Я не знаю, люди святкують свій день народження якось дивно. Типу, о, мені там плюс рік. А яка різниця тобі? Плюс один рік, плюс два роки. Типу, ти старієш, наближ... ти взагалі наближуєшся до смерті. Якого фіга? Тим більше, що людина народжується, вона сама не обирає. Це, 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 це свято навіть не є її вибором, коли вона сама вирішить святкувати свій день народження. Просто хтось народили, ось автоматично в тебе в цей день свято. Якого біса? А я не хочу в цей день свято. Ну, правда, просто трішки я тупенька, я трішки дивна. Я вважаю, що треба святкувати тільки ті дні, які сама людина для себе обирає, і які вважає для себе дійсно святами, святковими днями. Для мене це одинадцяте Грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липня. одинадцяте липня. Це день, коли я усвідомила себе собою, так мовити, вперше сказала до себе «вона», і вперше зрозуміла, хто я така повністю. І це ось двадцять друге вересня, це саме день, коли я народилася, коли <clears throat> я почала змінюватися, так мовити, фізично, фізіологічно. Прийняла ось таке рішення, що все, я буду собою. Тому це саме мій день народження. І це я святкую. А свій біологічний день народження я ніколи не святкувала, я не розуміла. Коли я була дитиною, звісно, там, ну, я і не думала про це, просто це день, знаєте, я чекала цей день, тому що в цей день мені дарують подарунки. Все. Це, знаєте, щось на кшталт нового, нового року. Я Новий рік також ніколи якось не хотіла святкувати, не хотіла цю ялинку, не хотіла кудись йти гуляти в Новий рік. Я просто чекала Новий рік, тому що знала, що ось в Новий рік будуть подарунки, все. Типу, це, це єдине, чому я ось чекала ці дні. Потім, звісно, подарунків е- не стало, ну і я така, ну окей, нафіга тут взагалі ці дні потрібні. І я ніколи сама не святкувала свій день народження після цього. Єдине, що я робила, це, як знаєте, <clears throat> ну, не я робила, то скоріше людина, яка була до мене, вона ходила у Домінос, <clears throat> і там такий прикол, що на, типу, день народження вони п'ятдесят балів дають, а п'ятдесят балів ні на що не вистачить. І тут треба розуміти, що треба додати якісь грошеняток, щоб щось купити. І я кожен е, рік додавала там шістдесят-сімдесят гривень і, і купляла сирний хлібець <clears throat> у свій день народження. І я просто там сідала у парку і просто така кажу, ну, днем народження. І просто з'їдала цей хлібець і все, і більше нічого не робила взагалі. Ніяк не святкувала, ні гуляла, нічого особливого не робила, нічого. Просто так, ну, типу, сирний хлібець, сирний хлібець. Ось там ще на один рік більше у цьому світі. Кльово. Ось. А після цього останні роки ця людина взагалі навіть це не робила. А зараз це дуже дивно, але це вперше, коли мені дійсно, коли я дійсно відчуваю це святом, коли дійсно я цього чекаю, коли дійсно я розумію, що це щось особливе для мене. Я сама вирішила зробити цей день для себе особливим. Я сама його зробила себе особливим, і він реально дуже особливий. Я вже свічку купила, в мене там свічка лежить, вона дуже далеко, але якщо хочете, в мене в Т Г К я фотку робила.
І там можна побачити, що там така свічка прикольненька, вона така у вигляді веселки і ще у вигляді начебто кулі такої надутої. Хоча це не куля, я спочатку подумала, what the fuck, це що, реально якась куля? А потім потицяла, потицяла, ні, свічка. І така, м-м, окей. І така, беру. <laughs> Тому що там така веселка, кольори веселки. І мені прямо дуже... Там ще були якісь сірі, золоті, потім якісь такі величезні цифри. <laughs> Я така, і куди я буду це втикати? В мене ж не тортик буде, в мене буде тістечко, таке якесь маленьке, може трикутне, куди там втикати цю величезну свічку? Просто все тістечко розлізеться від цього. А тут я така бачу, такі з штирчками, можна просто ухайненько так чпокнік, її бахнути. Ось і все. І кльово. Тому будемо святкувати, будемо... Я, вибачте, вибач, я, я рік, цілий рік, скільки всього за цей рік відбулося. Я, незважаючи на те, що <clears throat> не змогла знайти нормального психіатра, почала приймати гормони з неофіційним ендокринологом. Почала приймати гормони, почала ці бачити зміни, перестала займатися на біговій доріжці, щоб в мене жирочок не зжигався і розподілявся, з'являвся на тілі. Отруїлася, <clears throat> похуділа, схудла на десять кілограмів за півтора місяці. Із-за того, що я отруїлася, <clears throat> я не могла нічого їсти. І від цього я дуже-дуже-дуже мало їла, і в мене просто вага падала з кожним днем. Це було дуже страшно, тому що я подумала, що я чимось захворіла, але насправді це не хвороба, це просто якщо ти не їси нічого, то організм починає розщепляти твій жир і ти, ти худнеш. Але це, звісно, було дуже погано. І потім, коли я знову вирішила почати їсти, змогла їсти, в мене виникла інша проблема. В мене е, мій шлунок, він не захотів приймати їжу. Так, він просто відвик від того, що йому треба щось переварювати, тому що я в нього кидала тільки банани, сухарі <clears throat> і бульйон курячий. Все, без нічого. І коли я знову хотіла щось їсти, він просто відмовлявся це їсти, він відмовлявся це перетравлювати. Я щось їла, і мене просто нудило. Моментально. А, це, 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 це було тяжко, чесно кажучи. Це було тяжко.
Проходити через це, ти або не їш, тобі погано, або ти їш, тебе нудить. Я, я тоді стільки блювала, це кошмар. Що-небудь з'їм, і мене просто нудить, тому що шлунок і кишечник просто, ну, відвикли від того, що треба щось переварювати, тому що я майже цілий місяць нічого не їла, три тижні не їла. І це було, це було дуже складно. Потім робота, угу. Тому що мені треба було <clears throat> купляти гормони, а за які гроші купляти гормони у мене не було нормально грошей, тому я, так мовити, влаштувалася на роботу <clears throat> вісімнадцять плюс, так би мовити. Знаючи, що, скоріш за все, це вилізе, тим більше на цій роботі у мене буквально там сиділи, сидів один виродок, який буквально мені погрожував, пишучи прямо у чаті, що він от зараз веде запис е- того, що я роблю, і потім, типу, він всім це показ, покаже, там. Мені так похуй на це було, чесно кажучи, тому що я вважаю, що робота є робота. Якщо людина роб... ну, робить, вона не обманює людей, не кидає там їх на гроші, то робота є робота. Тому я не засуджую там вебкам, OnlyFans і всі оце ось, ну, типу, це робота. Це приносить гроші, є люди, яким це треба, які за це платять. Робота є робота. Ось, і я там працювала десь два місяці, трішечки накупила, <clears throat> накупила на цей, на гормони, я там прям наперед їх накупила. Але потім я зрозуміла, що це дуже мало платять. Типу, дуже мало грошей я заробляю, і я вирішила звідти піти, тому що це просто себе <sighs> не окупало, але я не знаю, як українською, виправте мене, оку... не окупала я там час цей, який я витрачала, я витрачала дуже багато часу на це. Кожного дня там по шість, по сім годин в мене це виходило, може трішки менше, по три, по чотири. І я майже нічого не отримувала і працювала кожен день, і це дуже було виснажливо. Тому я така вирішила, що окей, все, пора, пора звідти валити. Потім був, це саме ось відбувалося в цей момент, коли я, так мовити, в мене були про- про- проблеми, коли я отруїлася. До речі, чим я отруїлася? Фісташками. За того, що я купила фісташки по знижці, вони якісь дуже погані виявилися, і вони в мене просто ось вбили, так би мовити, мій кишечник. А я ж не розповіла, в чому проблема була. Я коли щось їла, в мене шлунок це перетравлював, ця їжа потрапляла до кишечнику, і в кишечнику ця їжа просто вставала.
Е, і я не знаю, як це перед... Це просто муки. Це просто були нереальні муки. Тому що їжа, вона ж йде по кишечнику і потім далі, далі, далі. А тут в мене просто в один момент ось кишечник типу, починає працювати, а потім так хоп, і все. І він далі їжу не штовхає. І вона в мене знаходиться так на одному місці, нікуди не рухається. Ну, або якось таке відчуття в мене було. І мене просто одразу скрючувало. Це кошмар. І, і воно не від... Я так лягала, так лягала, так стояла. І це буквально воно могло п'ять-шість годин тривати, ці муки. Це, це було жахливо. Це не було боляче, але, знаєте, типу дискомфорт. Але такий рівень цього дискомфорту, що тебе просто викручує, ти не можеш ні про що думати. Я просто е, стояла в дуже такій незручній позі, я в цій позі і дрімала, і не могла нормально жити. Якось там на колінях, а, а на, на, на колена, на, кол-, вибачайте, на колінах, але якось одне коліно назад, інше коліно трішки під животик, якось отак боком, це кошмар. Єдине, що трішки потім почало допомагати, це така типу паста сорбентна, я не пам'ятаю що, для якраз для шлунку, для кишечнику. Я її пила, і тільки там через півтори-дві години мені ставало легше, і я просто могла нормально лягти. Але, господи, я пам'ятаю цей час, як я оце стояла просто одну годину, дві, три, чотири, і я просто плакала. Я не могла дивитися аніме, я не могла читати, я не могла грати, мені, я не могла просто, у мене мозок просто розривався від цього дискомфорту, який в мене був в животі, і я ні на чому не могла просто якось зосередити увагу, тому що мені було ось настільки погано. А потім оця була проблема, що мене я блювати почала, в мене почав боліти шлунок, тому що я дуже довго нічого не їла. Сонечки, ніколи, ніколи не садіться на якісь дієти тим чином, що ви перестаєте їсти. Ніколи. Це, це жахливо. Може, ви і схуднете, але ваші шлунок і кишечник вам дяк, ну, дяки не, не висловлять, не скажуть. І, скоріш за все, у вас з ним будуть проблеми, якось були проблеми в мене. Потім була, був початок зими. Чесно кажучи, він нічим таким не відділявся. В мене ріс канал на Тіктоці, в мене потрішечки-потрішечки було більше і більше підписників. Це було прикольно, ми прикольно проводили так час на своїх етерах. І такий малесенький був момент спокою. Потім зима пройшла і почалось, почався, вибачайте, піздець.
Прийшла, так мовити, початок ем, цієї весни. І перед цим я там зняла відео про фемінізм, що я думаю про фемінізм, про різні течії фемінізму. І на мене накинулися дуже маленькі, так мовити, тупі школярки з Тіктоку, які себе вважають феміністками, але навіть не знають, що таке фемінізм, тому що просто круто вважати себе там феміністками, фемінізмом, до фемінізму себе причисляти, але при цьому навіть не знати, що це таке, за які права фемінізм це бореться, що він захищає. Це кльово. І на мене просто там дуже велика, дуже багато людей почали дивитися мої етер, робити записи, каверкати мої слова, які я кажу на етерах. І просто на мене вилилася просто тонна хейту. Просто вау! А ще в той момент я захворіла. І я така просто хворію, мені погано. І я така дивлюся, а мені там всі пишуть, кажуть, там про тебе щось знімають, там твої якісь слова, які ти там сказала, вони кудись там шлють ці слова, і тебе типу будуть шукати, ти відповісиш за те, що зробила. Коротше кажучи, я просто зняла відео про фемінізм і, так сказати, так сказати, вспалахнула дубка у маленьких а, таких, а, я б сказала, виродків, їх навіть дівчатами не скажеш, не назвеш, тому що, ну, таку хуйню треба ще хотіти комусь зробити. І почався треш, і я тоді цілий місяць хворіла, було мені поганенько, я ніяк на це не реагувала, тому що як можна реагувати на те, що буквально про мене всі пишуть, про мене всі брешуть, знімають відоси, типу що, казати, що це неправда? Навіщо? Типу, нащо? Я знаю, що це неправда. І в такі моменти, як мені здавалося, і як я і підтверджую, просто треба не реагувати якось на це. Хай в них дупа горить, просто робіть те, що ви робите, і все. Не треба якось виправдовуватися, не треба якось захищатись, тим більше не треба кидатись на цих людей. Коротше, це був дуже-дуже цікавий час. Ось вже двадцять хвилин, господи, як швидко плине час, як швидко плине час. Ну, потім ще багато чого трапилося, але може це в наступному відосі буде, чому ні? Тому давайте ми зараз закінчимо. Закінчили ми зараз на саме моменті, коли почався хейт в мою сторону. В наступному відосі ми це продовжимо, тому що, може, я зараз зніму ще третій відос. А чому ні взагалі? У мене зараз є настрій поговорити. Я знаю, про що поговорити. Треба брати музу за хвоста. <laughs> І, і заряд акумулятор ще залишається. Тому, сонечко, дякую тобі за прослуховування. Я сподіваюся, що я якось допомогла тобі твій час провести трішки приємніше, ніж ти провела б його без мене. За роботою, за уроками, може, допомогла тобі заснути.
Тому, сонечко, дякую. Став, не забудь лайк, звісно, без цього ніяк. Пиши коментар якийсь підтримуючий, чи то потрібні тобі ці відоси, чи тобі цікаво мене слухати. А, підписуйся на канал, звісно, якщо не підписано, не підписан. І тикай на дзвіночок, щоб не пропускати відео, коли вони виходять. Може, тебе нема, наприклад, в Т Г К, або ти в цей момент, ну, не можеш зайти в Т Г К. Ось так. Дякую за перегляд, дякую за підтримку. До наступних відосів або до минулих відосів, взагалі, коли ти цей відос дивишся, це від цього залежить. І всього тобі найкращого, хай щастить. Ні. А ще я ж забула в минулому відосі в кінці сказати, що сонечко, будь яскравим, наскільки це можливо. Люби кого хочеш, тому що ми живемо один раз, незважаючи ні на що. І нікого першою, першим не ображай. У відповідь можна дати здачі, першим не можна, тому що це погано. От тепер в минулому відосі я навіть про це забула. Кошмар якийсь. Па-па. Ні.